Розглянемо задачі на множення дробів. Автомобіль рухається зі швидкістю 80 км за годину. Який шлях проїде автомобіль за 1,3 години? Мова йде про три величини – швидкість, час і шлях. Пригадаємо відповідну залежність. Щоб знайти пройдений шлях, необхідно швидкість помножити на час. Швидкість відома 80 км за годину. Час нам також відомий 1,3 години. Отже, залишається їх тільки перемножити. Отже, записуємо 80 помножити на 1,3 дорівнює. Це в нас множення натурального числа на мішане число. Можна перетворити його в неправильний дріб із знаменником одиниці, мішане число перетворити в неправильний дріб також. Ну і відповідно використати правило множення. А можна використати розподільний закон множення, він тут буде більш доцільний. 80 множити на 1 – 80. І 80 множити на 3 четвертих. 80 перших множити на 3 четвертих. Скоротимо 84 на 4, знаменнику одиницю, чисельнику 2, 2, 20. 20 помножити на 3 – 60, додати 80 дорівнює 140 кілометрів. Отже, за 1,3 години автомобіль проїде 140 кілометрів. Наступна задача. У класі 25 учнів. З них 3 п'ятих становлять хлопці. Скільки хлопців у класі? Отже, всіх учнів 25. Це умовно ми приймаємо за одиницю. 3 п'ятих від цих учнів становлять хлопці. Тобто, якщо ми розділимо клас на 5 рівних частин, у нас вийде 5 п'ятих частин. 2 п'ятих будуть дівчата, 3 п'ятих становлять хлопці. Для того, щоб знайти кількість хлопців, нам потрібно спочатку знайти 1 п'яту частину, 25 ділити на 5, це вийде 5, отже 5 учнів – це 1 п'ята частина. А 3 таких п'ятих частин – це хлопці, отже результат множимо на 3, це буде 15. Але вже починаючи із сьогоднішнього уроку, ми будемо такі задачі розв'язувати простіше, використовуючи наступне правило. Для того, щоб знайти дріб від числа, необхідно число помножити на цей дріб. Тобто 25 Помножити на 3 п'ятих. Дорівнює. Перетворюємо натуральне число у неправильний дріб із знаменником одиниця. Скорочуємо 25 і 5 на 5. Результат 15 перших або просто 15 хлопців. Отже, ще раз. Правило. Для того, щоб знайти дріб від числа, необхідно це число помножити на дріб. Ще одну задачу розглянемо, яка розв'язується за допомогою множення дробів. Розчин містить 12% солі. Скільки солі міститься в 260 грамах розчину? Ну, оскільки відсоток – це 1 сота частина, тобто це дріб, то 12% це 12 сотих від всієї величини. Вся величина – це розчин. Він становить 260 грамів. Ну, з попередньої задачі ми з вами знаємо, щоб знайти дріб від числа, треба це число помножити на дріб. Оскільки 12% це є дріб 12 сотих, то правило буде відповідно. Щоб знайти відсоток від числа, треба відсоток перетворити в дріб і помножити на це число. Отже, 260 грам розчину множити на 12 сотих. Дорівнює. Перетворюємо 260 у неправильний дріб із знаменником одиниця. 260 перших множити на 12 сотих. Дорівнює. 100 і 260 діляться на 20. В чисельнику буде 13, в знаменнику буде 5. 13 множити на 12. Спробуємо перемножити це усно. 10 на 12 – 120 і 3 на 12 – 36. Разом буде 156 п'ятих. Дорівнює. Виділяємо цілу частину. 31,1 грама. Отже, у 260 грамах розчину сольового 12% міститься 31,1 грама солі.